М, молода капусточка, шістдесят п'ять гривень. Так, зараз капусти треба буде взяти. Редиска по шістдесят гривень, огірки по сто тридцять і помідор по сто десять. Ух ти, який класний этот грибчик. Грибочки по сто двадцять гривень.
Добро, добро.
Капуста по сорок п'ять, яблука по тридцять два. Цибуля, сімена. Ось. Жіночка, молочко домашнє. Молочко. А в яку у вас ціну молочку? тридцять гривень. тридцять гривень. Літр. А сир кисломолочний? сімдесят. Це так. От квіти. Ну, це іскусственні, ну, я думаю, о, гарні. Вони гарні. Це вже ж поминальні там будуть у нас вихідні. Ну, не знаю. Лучше живі, я думаю, бо ну, це моя сугубо думка по поводу цих квітів. Це отак. Гляньте, ну вони красиві, красиві, красиві. Що я хочу сказати? Краса неймовірна просто. От. Оце я розумію. Квіти.
Ні, там вазончики що все продають. Я думаю, По чому це цвіти?
Э, Анютка п'ятдесят гривен, пять штук на двести, от лютики сто гривен, гвоздичка кальцинерия сто гривен.
п'ятдесят гривень, сто гривень. А оці в яку ціну у вас?
Кальцинерия сто гривен.
Ага, сто гривень. А оце жовті, це ж теж не ж просто
Да, да, те саме. Це лютики. Да. Е, по сто гривен.
лютики он по сто гривень. Це отак. Забігайте. Кому дома не хвата хрусталя, ось. Наверное, хрусталь. Чи що воно? А це у вас хрусталь? Це хрусталь. Даже от сковородку можна купити. Це що?